Щоденник ДДА, сімнадцяте липня. Сексуальне насильство. Ми звільняємося від сорому, пов'язаного із сексуальним насильством, який супроводжував нас. Велика червона книга, сторінка двісті тридцять три. Ті з нас, хто зазнав сексуального насильства, часто тяжіють до саморуйнівної поведінки, щоб заглушити біль і сором. Завдяки зборам і допомозі нашої вищої сили ми поступово позбуваємося деяких форм поведінки, що не дають нам вийти з глухого кута. Якщо ми використовували секс як захисний механізм, ми вчимося поважати себе та інших. Якщо використання порнографії принесло нам сором і почуття провини, ми чесно розглядаємо викликаний нею ефект і звільняємося від такої поведінки крок за кроком. Якщо ми знеболювалися за допомогою прийнятних для суспільства розваг, на кшталт телевізора і комп'ютерних ігор, ми вчимося знаходити баланс. Ті з нас, кого з людьми, джерелами насильства, пов'язують фінансові відносини, починають робити кроки в бік фінансової незалежності, звільняючись від їхнього контролю. Одужуючи, ми виявляємо повагу до своєї внутрішньої дитини, яка пережила насильство, навчаючись грати знову, дозволяючи їй висловлюватися і прислухаючись, особливо до того, що стосується сексу. Ми даємо їй зрозуміти, що говорити, довіряти, відчувати – це нормально. Повідомляємо, що ми готові з нею спілкуватися і що вона перебуває на першому місці. Їй не потрібно бути сексуальною, щоб її любили. Сьогодні я буду пам'ятати, що, працюючи над своєю програмою, я рятую себе і більше не дозволяю насильству контролювати моє життя.